Привіт! Сьогодні я хочу розповісти тобі історію про дивовижний вітер з помаранчевої планети. Так-так, у всесвіті ЧУДАКУЛІЯ є велика помаранчева планета. І на ній дуже-дуже незвичайний вітер. От ви знали, наприклад, що вітер може бути різнокольоровим? Правда, правда, в ЧУДАКУЛІЇ вітер різнокольоровий. Коли він дме з півдня, він рожевий. А коли він дме з півночі, він блакитний. А коли вітер дме з заходу, він жовтий. А коли дме зі сходу, він зелений. Дуже-дуже гарно. І всі жителі ЧУДАКУЛІЇ бачать, якого кольору вітер, і одразу знають, звідки він дме. А ще вітер ЧУДАКУЛІЇ дуже-дуже любить співати. Правда, він так любить співати пісні. Наприклад, коли він залітає до лісу, він шумить листям, він там колише квіточки, і все разом сплітається в дуже-дуже гарну мелодію. І вітер починає співати лісову пісню. І пташки на всіх деревах підспівують вітру. І це так красиво. А потім вітер летить далі. Він летить над південним узбережжям, де великі пальми, де хвилі теплого моря омивають берег. І він шародить пісковими хвилями, і там зовсім інша мелодія. І морські мушлі, і великі пальми підспівують вітру на південному березі. І це така південна, красива пісня. А потім вітер летить далі. Він пролітає над північними країнами, і там така зовсім інша мелодія, дзвінка, іскриста, прохолодна. І така виходить пісня сніжна, іскриста, зимова, свіжа, дуже красива.
Ось такі пісні співає вітер на помаранчевій планеті. І всі мешканці помаранчевої планети дуже люблять слухати ці пісні. Іноді вони просто спеціально просять вітер, щоб він їм заспівав що-небудь особливе. Вони збираються на великих-великих красивих галявинах і слухають, як співає вітер. А ви любите слухати, як співає вітер? Я так. Я ще розкажу вам історії, які мені наспівав вітер. Але потім. Ще почуємось.